На каналі TV-4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Дмитро Кулеба підтримує подвійне громадянство в Україні. Множинне громадянство має стати елементом державної політики, спрямованої на збереження і розвиток всесвітньої української спільноти. Про це заявив міністр закордонних справ України у промові до Світового конгресу українців. Конче необхідно зберегти їхній зв'язок з батьківщиною. Це про майбутнє України та українства. Тому одним із елементів державної політики, спрямованої на збереження і розвиток всесвітньої української спільноти, має стати множинне громадянство, сказав очільник української дипломатії. Кулеба підкреслив, що він переконаний в необхідності запровадження множинного громадянства, адже потрібно керуватися не страхом роздачі чужих паспортів в Україні, а силою українського паспорта в Україні та світі. На його думку, держава має відкрити можливість для мільйонів українців за кордоном зберігати свій український паспорт або отримати його, а також прийняти як досконалий факт, що зі вступом України до Євросоюзу паспорти України матимуть такий самий статус, як і паспорти сусідніх європейських держав. Звісно, ця політика має втілюватися розумно, поступово починаючи з дружніх країн-союзниць і, звісно, будь-яке подвійне громадянство з державою-агресором чи недружніми країнами має бути заборонене, додав міністр. Ну і нагадаю, Конституція України, стаття четверта, визначає, що в Україні існує єдине громадянство. У Тернополі відбулася акція на підтримку полонених захисників Азовсталі. Півтори тисячі оборонців Маріуполя досі перебувають в руках ворога. Серед них майже сімсот азовців. Наші захисники у неволі майже вісімнадцять місяців. Аби нагадати про воїнів Азову та інших формувань, які досі у російському полоні, на театральний майдан Тернополя прийшли їхні друзі, рідні, знайомі, тернополяни та переселенці. Подробиці акції далі у сюжеті.
Мій хлопець також знаходиться в полоні, невідомо де.
На театральному майдані у Тернополі відбулася акція на підтримку полонених захисників Азовсталі. Хлопець Юлії Бондарчук – військовослужбовець, який народився та проходив службу у Маріуполі. З перших днів повномасштабної війни обороняв рідне місто, а під час виходу з Азовсталі потрапив у російський полон. Вже більше року дівчина не спілкувалася із коханим.
Він служив в полку Азов, нещодавно йому виповнилось двадцять сім. Він вже друге своє день народження зустрічає поза межами рідної країни. Невідомо в яких умовах і взагалі, що з ним відбувається.
Дівчина мешкає у Рівному, приїхала на акцію у Тернопіль, аби підтримати рідних та друзів полонених захисників.
Вони все ще знаходяться в полоні, все ще їхній стан, стан здоров'я і взагалі, чи вони живі, чи не живі, невідомі. І так як війна йде, і люди вже звикають до цього, тому якось хотілося б нагадати, нагадати суспільству, що Потрібно боротися за хлопців, що вони ще досі там, і не потрібно про них забувати.
Акція у Тернополі розпочалася з хвилини мовчання у пам'ять про загиблих військовослужбовців. Далі до мікрофону могли підійти охочі та сказати кілька слів присутнім. Прийшла на акцію разом із своїми двома дітьми Олена Нікуліна. Жінка з початком повномасштабного вторгнення виїхала із Маріуполя. Максим, чоловік Олени, військовослужбовець, з початком бойових дій залишився боронити рідне місто. Після виходу із Азовсталі чоловік досі перебуває у полоні. Спілкувалася жінка останній раз із своїм коханим ще тоді, коли він перебував на Азовсталі.
Після того лише, ну, там, інколи бувають відомості від обміняних, коли, ну, хтось бачив, хтось чув, там, ну, що принаймні він живий і перебуває дійсно в полоні.
Ось фото, де Олена разом із своїм коханим і сином усміхнені та щасливі. Тут вони ще не здогадуються, що війна може їх розлучити на довготривалий період. Старшому сину Олени шість років, а меншому за пару днів буде рік. На жаль, Максим ще не бачив свого найменшого сина.
Час спливає, навіть місяць в полоні для азовця та взагалі для, навіть для цивільних, ну, це пекло. А вони вже вісімнадцятий місяць. При цьому хлопці вийшли за наказом, не, не здались добровільно, вони вийшли за наказом головнокомандуючого, і час їх діставати.
Станом на зараз понад півтори тисячі оборонців Маріуполя досі перебувають у руках ворога, серед них майже сімсот азовців.
Ще кілька карет швидкої допомоги з'явились на балансі наших збройних сил. Швидкі прибули з Бельгії до Збаража. Привіз їх уродженець громади волонтер Ігор Вітенько. Автомобілі обладнані усім необхідним, аби служити нашим бійцям на передовій та допомагати рятувати життя. За час повномасштабної війни в Бельгії привезли майже сімдесят три таких автомобілі. Однією з перших чергову партію автотранспорту оглянула наша Юлія Пацкаль.
Це ті автомобілі, які рятують життя нашим військовим.
З Бельгії до Збаража. Швидкі для потреб Збройних сил передали волонтери за кордону. До нашого краю їх привіз уродженець громади Ігор Вітенько. Чоловік понад двадцять років тому виїхав жити до Бельгії, де працює хірургом. Проте відколи в Україні почалась війна, вирішив допомагати рятувати життя наших захисників.
Я думав, що я буду так само, як у дві тисячі чотирнадцятому році почалась війна. Я приїхав, просто цілий місяць працював в госпіталі в Києві, оперував, поїхав в Вінницю. В Вінниці було дуже жарко. Було багато пацієнтів, ми оперували по десять-дванадцять годин. От, але я під час роботи замітив, немає чим працювати.
Тоді чоловік попросив у своїх закордонних колег передати в Україну обладнання та медикаменти для надання якісної допомоги. Так і утворився цілий соціальний проєкт волонтера, який сьогодні продовжує забезпечувати наших медиків усім необхідним.
Це швидкі допомоги і лікувальні, підтримка лікувальних засобів, всім, що тільки можна. Ліжка, починаються ліжки, матраси і закінчуються операційні столи, операційні лампи, перев'язочні матеріали, знеболюючі медикаменти і все, що тільки, все, що дають, ми не, від, ми не відмовляємо, все беремо і відправляємо сюди.
За час повномасштабної війни з Бельгії привезли вже сімдесят три автомобілі, які служать нашим захисникам. З них десять джипів, решта – швидкі. У такій допомозі продовжують сприяти волонтери та небайдужі за кордону, які так само чекають перемоги України.
У мене була е, жінка, прийшла до мене, пацієнтка на прийом і дала мені п'ять євро. Все-таки п'ять євро, але наскільки мені було важливо, що вона їх принесла, незалежно чи п'ять євро, чи п'ятсот євро, мені хочеться її обняти, поцілувати, тому що вона це віддала від свого серця.
Продовжує допомагати Україні і бельгійський граф королівської сім'ї Рено де Керкове. Сьогодні чоловік вже вп'яте приїжджає до України і називає її серцем Європи. А на запитання, чому вирішив допомагати нашим захисникам, відповідає.
D'un côté, euh, j'aime l'idée que les Ukrainiens se battent pour la liberté et y compris protègent, protègent le reste de l'Europe.
З одної сторони, це долучитися до боротьби в Україні і її стійкості проти ворога, а з іншої – невеличка пригода, щоб познайомитися з країною і з військовою справою.
Et de l'autre côté, euh, c'est le petit côté aventure de
Куди саме доставлять автівки швидкої допомоги, волонтери не кажуть, з міркувань безпеки.
Далі новини спорту. Тернопільська «Нива» у тринадцятому турі першої ліги чемпіонату України поділила очки із харківським «Металістом». Тернополяни зустрічались з харків'янами на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Завершився поєдинок нульовою нічиєю. Докладніше про зустріч далі.
Є номінально Данило вже опускався на вісім позицію у центр поля.
Футбольний матч між тернопільською «Нивою» та харківським «Металістом» відбувся у рамках тринадцятого туру першої ліги чемпіонату України.
Кісті залежить від ситуації.
На старті поєдинку більше проводили атак у бік воріт суперника господарі поля.
Йде дальній удар від Євгенія Саєнка. Блокує харків'янин Сергій Половинкін, йде переведення на правий фланг.
Попри тиск на ворота тернополян, жовто-сині не зуміли реалізувати свої моменти.
Направо.
У тернополян бракувало реалізації попереду.
Робить подачу на м'яч.
У першому таймі було зовсім небагато моментів, які також не завершувались успіхом.
Дмитро Фастов, до речі, сьогодні вище дальній.
Після перерви в хід пішли заміни та зміна схеми гри. Команди перехоплювали одна у одної ініціативу, але що «Металісту», що «Ниві» бракувало гостроти в завершальних діях.
Подивимось, схоже, що пробивав. Прогнозами щодо того, яким чином розгортатимуться події у таймі номер два.
Як наслідок, безгольова нічия, яка хоч і не влаштовує обидві команди, але є закономірною.
І хорошу підсумку на вашу думку сьогодні переможе. Євгеній Саєнко з м'ячем.
Знаю, щось не пішло, щось може не, не вийшло. Ну, очікував кращої гри в першому, в першу чергу в атакуючих діях. В атакуючих діях сьогодні просто повний ноль, ми навіть не створили момент.
Після бойової нічиєї тернопільська команда перебуває на шостій сходинці у турнірній таблиці, маючи в активі шістнадцять очок, а команда харків'ян із сімома очками на десятому, останньому місці групи А.
Вернобай Петро. Подачу на ближню стійку. Едвард Кобак відгукнувся. Карпати у центральному матчі плей-оффу гостях обіграли Ниву Золоту.
Пристойно виповнили, виконали установку на гру, тому к ним таких великих питань як говориться, по грі немає. А то, що ми не можемо забити, який тур, ну це працюємо, працюємо над цим на, на кожній тренуванні. Я думаю, що у скорому часі ми побачимо голи.
Наступний матч гравці Тернопільської «Ниви» проведуть вдома на центральному стадіоні імені Романа Шухевича проти команди «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського.
Андрій Удар, Нива і де удар у ближній кут. Дмитро Фастов тягне м'яч.
Гра запланована на суботу, двадцять восьмого жовтня.
З м'ячем супернику і шукає свої нагоди для того, щоб пускати в атаку.
У цьому сезоні суперники вже зустрічалися. Тоді з рахунком три два перемогли тернополяни.
Це було зараз. Передача.
Футбольний чемпіонат України першої ліги триває. У минулі вихідні Волочиський агробізнес зіграв проти футбольного клубу «Хуст». Гра відбулась на стадіоні «Юність» у Волочиську без глядачів. Телеканал T V чотири транслював футбольний поєдинок у прямому ефірі. Матч завершився з рахунком три нуль. Про найцікавіші моменти зустрічі далі Назарій Голуб.
У тринадцятому турі змагань футбольних команд першої ліги України Волочиський агробізнес вдома приймав футбольний клуб «Хуст». Телеканал T V чотири транслював матч в ефірі та у соцмережах. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. З перших хвилин матчу господарі більше контролювали м'яч, але тривалий час не могли реалізувати свою ігрову перевагу. Особливо небезпечний момент був на чотирнадцятій хвилині першого тайму. Даниїл Волков вийшов віч-на-віч із голкіпером Хуста та спробував перекинути воротаря, проте Ігор Левченко ситуацію контролював. У середині першого тайму на двадцять сьомій хвилині Денис Галенков перевів м'яч на Романа Кузьмина. Півзахисник команди «Агробізнес» в один дотик відправив м'яч у верхній кут воріт. Рахунок один нуль. Наприкінці тайму, а саме на сорок четвертій хвилині, команда із Волочиська збільшила свою перевагу. Після контратаки у кут воріт пробив Дмитро Шостак. З рахунком два нуль команди пішли на перерву. У другому таймі небезпечні моменти знову проводили господарі поля. На п'ятдесят п'ятій хвилині гравці агробізнесу довели рахунок до розгромного. Денис Галенков з меж штрафної пробив по воротах Ігоря Левченка. Рахунок три нуль. Гравці Хуста під завершення матчу проводили контратаки у бік воріт суперника, але створити бодай якусь серйозну небезпеку не вдалося. З рахунком три нуль поєдинок завершився.
Я вважаю, що сьогодні команда суперника Агробізнес була сильніша за нас. Ми допустили багато таких невимушених помилок. Але це футбол і, в принципі, я вважаю, що хлопці бились до кінця, незважаючи на рахунок, да, були окремі десь помилки, були десь якісь там, ну, проблеми у нас, але я вважаю, в принципі, що результат повністю справедливий сьогодні.
Після перемоги волочищани підійнялися у турнірній таблиці на третю сходинку, маючи в активі дванадцять очок, а команда «Хуст» так і залишилась із одинадцятьма очками на дев'ятому місці.
Добре, що забили три м'яча, але хочеться якості ігри трошки кращої, особливо десь серед середини другого тайму. Ті футболісти, які виходять на заміну, вони мусять так само не збавляти, а додати в командній ігрі швидкість і так далі.
Але, на жаль, десь, напевно, футболісти розслабилися в тому, що рахунок вже на табло три нуль.
Після матчу своїми емоціями поділився півзахисник волочиської команди Роман Толочко.
Та добре, що виграли, непогано грали, десь, може, півтора тайма, да? Останні хвилин двадцять вже зупинились і трошки не то, що тренер просив. Але добре, що виграли, вийшли на третє місце.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе на виїзді проти своїх краян із Хмельницького, команди «Поділля». Гра запланована на п'ятницю двадцять сьомого жовтня. У цьому сезоні волочищани вже зустрічалися із «Поділлям». Тоді матч завершився із рахунком нуль нуль.
Такими подіями розпочався новий тиждень. Сподіваємось на добрі новини у дні прийдешні. І до зустрічі на каналі TV чотири.